Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Через атаку Р Ф палали склади з готовою продукцією. Національний кешбек завершується. Нетверезий поліцейський відкрив вогонь по військових. На Білогірщині нетверезий водій пропонував хабар патрульним. Деталі далі. На Чернігівщині внаслідок ударів російських Б П Л А виникли масштабні пожежі. Про це повідомили у Д С Н С. Зокрема, у Чернігові займання сталося на об'єкті інфраструктури. У місті Корюківка виникла пожежа на території підприємства. Загорілися ангари та склад готової продукції за різними адресами. Роботу рятувальників постійно ускладнювали повторні російські обстріли безпосередньо місць пожежі. Нетверезий поліцейський стріляв у військових. У Запорізькій області працівник Нацполіції поза службою влаштував стрілянину під час конфлікту із військовими. Він здійснив щонайменше тринадцять пострілів і поранив трьох. За даними слідства, двадцять третього листопада в одному із селищ області поліцейський у стані сп'яніння посварився із військовими, після чого дістав табельну зброю і відкрив вогонь. Троє військовослужбовців отримали поранення та були госпіталізовані. двадцять четвертого листопада поліцейському повідомлено про підозру. Розслідування здійснює Д Б Р. Національний кешбек завершується. Українцям припинять нарахування у межах програми. Кабмін визначив терміни. Про це йдеться у постанові уряду. Згідно із текстом документу, перерахування нарахованого кешбеку за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року здійснюватиметься у лютому дві тисячі двадцять шостого року за наявності бюджетних коштів. Якщо ж бюджетних коштів не вистачить, то нарахування кешбеку отримувачам припиняється, починаючи із першого січня дві тисячі двадцять шостого року, а перерахування отримувачу нарахованого кешбеку за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року не здійснюється. Також зазначається, що нарахування кешбеку отримувачам припиниться з першого травня дві тисячі двадцять шостого. На щиті до Смотрича повертається захисник України Сергій Рудик. Воїн загинув шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Зелений Гай. Йому навіки тридцять три роки. Прощатимуться з оборонцем двадцять шостого листопада. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним.
На Білогірщині п'яний водій пропонував хабар патрульним. У поліції області поінформували. У селі Лепесівка правоохоронці зупинили мікроавтобус «Мерседес-Бенц» під керуванням п'ятдесятисемирічного жителя селища Ямпіль. Під час спілкування із ним виявилося, що водій не зовсім тверезий. Від пропозиції пройти огляд за допомогою приладу «Драгер» водій відмовився. Натомість, щоб уникнути адміністративної відповідальності, запропонував патрульним тисячу доларів. В результаті горе керманича на нього відкрили ще й кримінальне провадження. Розслідування триває. Громадська організація «Територія добра Поділля» оголосила збір подарунків для дітей військовослужбовців, зниклих безвісти, полонених та загиблих бійців, а також вимушених переселенців. Планують влаштувати для малечі три свята у зимовий період. Перше відбудеться вже шостого грудня. Наразі просять долучитися усіх охочих до організації дійства, зокрема до закупівлі солодких подарункових наборів. Пакунки можна придбати самостійно і принести до одного із офісів організації на вулицях Івана Франка, вісімнадцять, Тернопільська, тридцять дріб один, Миколи Мазура, вісімнадцять дріб один, або ж на вулицю за адресою Січових Стрільців, шість. Також ініціативу можна підтримати і фінансово. Номер рахунку вказаний на сторінках у соцмережах громадської організації «Територія добра Поділля». Долучаємося до благодійних ініціатив, аби підтримати найвразливіших та найменших українців. Діти очікують дива та подарунків, особливо у різдвяно-новорічний період, тож подаруємо дітям невеличке свято.